Українчик на дроті з Каліфорнії. Привіт, мої любі, де б ви не були. Ну що ж, інший фрагмент мого далекого минулого, який, на мою думку, теж був таким доленосним для мене. Він визначив мою подальшу долю. Вчився я собі в школі. Мама була переконана, що я там якийсь просто тупенький. Як вона казала, що та, Володька, не хвилюйся, що ти в нас такий дурний, головне, ти вранці встаєш, будеш в кар'єрі каміння бити, якось проживеш. Ось таке в неї було заспокоєння чи бачення мого майбутнього. Ну і якось я закінчив 9 клас, у мене було літо, канікули, я там вже починав насолоджуватись черговим літом. Літо то прекрасна пора в тій Новій Ушиці, там навколо є якісь стави, ліси. Ну, лісом то ми не сильно цікавилися, от ставами так точно їздили на ті ставки великами, купалися там, ловили рибу. Я ніколи не ловив стільки багато риби, як там після якогось 8-9 класу. Ага. Бо далі, коли я вже вчився в технікумі, то коли настав пубертатний період, а він в мене настав пізно, то все змінилося просто капець як. І вже на ставах на тих дівчаток раніше до них було байдуже, а це коли вже ти бачив ті дівчачі тіла в купальниках, о, то було справжнє випробування. На то так спокійно дивитися вже не мож було. І думати про якусь рибалку там тим більше. Тому пам'ятаю, як я якось зустрів я на ставу свою однокласницю. Зараз вона втратила сина, її син загинув, він був в Азові, він загинув в Маріуполі. Вона постить без кінця у Фейсбуці там якісь вірші про сина, фотки з цвинтара, де там купа таких самих, як він. І цю всю тугу материнського серця про його героїзм і її втрату, яку вона ніколи не переживе. Вона буде завжди відчуватися як жива рана в її серці. Так, такі от якісь Спалахи з минулого. Ну, так ось, вирішили мої батьки в якийсь момент, що я маю поступати в технікум. Бо це був якийсь 93-й рік, здається. В технікумі з'явилася нова спеціальність, там якісь холодильщики. Тобто мої батьки пам'ятають, яким дивом був холодильник, який вони придбали, і якою бідою потім було, що вона при першій розморозці там мама встромила ножа в морозильну камеру, бо лід відколупувала, їй дуже треба було. Проштрикнула одну із тих патрубків. Ну і треба було практично новий холодильник, якому кілька місяців, а вони на нього збирали гроші, не знаю, там з рік відкладали, чи може не з рік, але дофіга часу. І треба було його вже вести знову в ремонт, його там поремонтували, привезли, то вони так загорілися цією ідеєю, що щоб мати якогось власного ремонтувальника холодильників, що вони підійшли до мене обидвоє і почали розказувати, що Володька, ти ж у нас такий дурний, ти ж погано вчишся, в тебе там погані оцінки в тій школі. Візьми, спробуй поступити в той технікум, може тобі вдасться туди поступити, може тебе туди візьмуть, і це буде найбільший успіх у твоєму житті. Ну, а в той технікум навчальних закладів в Радянському Союзі було мало, не так, як оце зараз, що понавідкривалося там сила селена, тільки плати гроші, там якісь бюджети, контракти, контрактів більше, ніж бюджетів, там бюджетних місць херня, все решта якісь контракти, купа якогось бабла, там за якихось тих, за семестр треба платити там по 20 тисяч чи по щось таке. Тоді такої фігні не було. Тоді тільки, здається, перший раз в тому технікумі набрали якихось контрактних студентів. Тобто у нас в групі був один такий. За нього платили. Групу там щось набрали, нас не 25 людей, здається, група була. 24 були просто так, а 25-го взяли, чи 26-го. Не пам'ятаю, скільки нас там було. Ну, одного взяли за гроші вчитися. Ну, і почав я готуватися до того вступного екзамену в технікум, бо мій сусід також поступав, мій дружбан, він вчився в іншій школі, він також поступав в технікум, але не на холодильщика, а на механіка. На механіка, бо там вони отримували посвідчення водія. Найбільше досягнення було те, що вони отримували всі категорії. Там, може, не всі БЦ, ще там на якогось трактора вони там отримували. І це була якась там велика, велика кар'єра в них там попереду. Там щось велика частина тих, котрі вчилися в технікумі Новушицькому, вони йшли потім в ментовку, в ГАІ працювали.
Чи в ДАІ працювали, бо вони могли техогляд проходити, бо вони вчилися, як мотори працюють, як їх там ремонтувати. І їх брали потім палками махати на дорогах, бабло витруховувати з автомобілів, з водіїв і відправляти їх десь туди на гору, щоб в міністерстві і в їхніх начальників в області було бабло на кишенях, і вони могли собі ні в чому не відмовляти. То така от фігня. Ну і цей мій дружбан Славік готувався до тих екзаменів, там якихось зо два екзамени було, чи зо три, зо два, мабуть. Була математика і був диктант з української мови. Найбільше мене той диктант з української мови страхав, бо я писав з помилками, я читати страшенно не любив. Українська мова і взагалі ті мови, літератури, це було таке гівно в Радянському Союзі, то ну, я себе заставити ту фігню читати не міг. Я там навіть, здається, в якихось останніх класах навіть забивав вчити ті якісь вірші, які задавали. Чи може не стільки вірші, як уривки то якоїсь прози. Там треба було якусь прозу ще завчити на пам'ять, якусь ще російську літературу. То мене так та фігня по печінках порола, я не міг зрозуміти, не дідька це все вивчати. Ну і я там, звичайно, там зрозумів, що можна не вивчати, і виявилося, що можна і не розказувати. Що тобі просто там, не знаю, поставлять за ту якусь оцінку чи не поставлять. Не знаю, що вони мені там ставили, яку оцінку за ті уривки, які на пам'ять треба було вивчити. То таке якесь було. Ну, одним словом, і взялися ми з цим Славиком готуватися до тих якихось вступних екзаменів. І що, почали один одного. Славік, він же вчився гарно в школі, він там був чи то відмінником, чи то майже відмінником. А я так через сраку гіляку, там в мене щось тих якихось 6 трійок, чи щось таке там, п'ятірки взагалі рідкісна фігня, там якихось четвірки в основному якісь були, і то таке щастя. Там моя мама дуже сміялася, що з англійської мови в мене там були якісь кращі оцінки, ніж з української. Тобто українська мова була 3, а англійська мова якимось дивом в мене якихось 4 там проскакувала. Я сам зараз дивуюся, що я там вчив, я з англійської я щось не пам'ятаю. А по англійської по факту мене не навчили ні в школі, ні в технікумі, ні в інституті.
Тому ось такі якісь факти. Ну і далі ми з цим Славиком почали готуватися. І ми там проходили по якомусь розділу тої математики і починали один одного ганяти по якихось там формулах там, і по якихось таких речах. Ну, і виявилося, що ми нормально один одного там ганяли. Виявилося, що мої знання математики, з математики в мене там, здається, якихось 4 було, мені ж не хотіли 5 ставити ніколи, та вчителька. Коли ти по всіх предметах там десь в сраці, то тобі ніколи в житті по математиці не поставлять більше, ніж 4, а скоріше і то буде якісь 3. Бо я пам'ятаю, що там були екзамени, то та вчителька, я точно знаю, що я все зробив на тому екзамені, вона мені чомусь ставила 4 за той екзамен. Мені типу було по барабану. Просто я не міг зрозуміти, що за така херня, бо я точно був одним із кращих учнів в класі. Тобто, там, якщо взяти 28 учнів в класі, то я, може, в якихось 8 входив по тій математиці. Ну, точно я був в першій десятці, ніяк не в другій. Якось так воно було. Бо математика наука чесна, і там не сильно що-небудь можна таке зробити, щоб аж математику зненавидіти. То якось воно так виходило, що в тій якійсь радянській і пострадянській школі математику ще якось можна було вивчити. І так ми один з одним зустрічались десь якимись вечорами, починали ганяти, шукати, хто там чого не знає, і дуже ржати один над одним, коли хтось когось підловив. Ну і ця підготовка виявилась така, що я просто пішов і здав той екзамен з математики. І вони мені 5 не поставили, поставили 4, бо там було, бо я не впевнено щось відповідав. Вони написали, що мені треба вивести формулу скороченого множення. А я її просто взяв, довів, що ліва сторона дорівнює правій стороні. Я кажу, дідько знає, як її виводити, от я от це от зробив. Вони кажуть, так ти ж ось вивів. Тобто питання в формулюванні було, чи воно навмисно так було записано, чи може в тих математиків слова мали інше значення, що в технікумі. Ну, одним словом, вони мені поставили там 4 з тої математики. Ну, а мені, типу, по барабану, мені більше й не треба було, бо всі решта на тій математиці нормально всралися. Потім ще я якось той диктант написав, не знаю як. І взяли мене в технікум вчитися. І сталося диво. Виявилося, що я можу з математики писати контрольну на 5, а вся решта групи, там якісь похідні, писала на 2. От такі от випадки в мене були. Ніхто не знав, тільки Фурман знав. І я в технікумі став просто суперстар.
Тому що всі вчителі, які мали до тебе якісь претензії, вони плювали на пальці і дивилися, а ну зараз подивимося, що в тебе по математиці, бо ти тут сидиш, мух ловиш, чи ти там щось там таке робиш. А там бабах і 5 балів, і ще 5 балів, і купа 5 балів. Вони такі в колобаню сідали. Ну, і за рахунок математики я в технікумі став суперзіркою і зрозумів, що мама в мене кінчена. Ну що ж, бажаю і вам відкрити про себе щось таке, як ото я зробив, і повірити в себе. До наступних зустрічей.